Зима вже в Нью-Йорку. І я зараз не про погоду, хоча тут сьогодні дійсно трохи похолодало. Я про прем'єру восьмого останнього сезону «Гри престолів». Насправді допрем'єрний показ тут відбувся ще 3 квітня. Сюди приїхали актори, знімальна група. Однак вхід був лише для запрошених гостей, тому побачити акторів не вдасться. А 14 квітня відбувається всесвітня прем'єра, і Нью-Йорк до неї готується дуже ретельно. Відбуваються вечірки у різних барах, у різних клубах. Люди вдягають костюми, приходять, щоб разом із друзями подивитися першу серію останнього сезону. Я також приїхав у Нью-Йорк, щоб разом із ними подивитись і дізнатися, як місто готується зустрічати останній сезон «Гри престолів».
В день прем'єри в сувенірній крамничці «Гри престолів» особливо людно. Відвідувачі купують футболки, значки та іграшкові фігурки персонажів улюбленого серіалу. Його зняли за мотивами книг Джорджа Мартіна «Пісня льоду й полум'я». В центрі Нью-Йорка «Гру престолів» можна побачити всюди – на білбордах, у сітілайтах, у метро, на шпальтах місцевих газет. Цю хвилю підхопив і ресторанний бізнес.
Дуже багато закладів у Нью-Йорку напередодні прем'єри «Гри престолів» вирішили спеціально оновити свої меню. Наприклад, як ось в цьому кафе позаду мене, бачите, вони навіть такий плакат повісили спеціально, щоб запросити людей. Сьогодні вони пропонують дві нові позиції. Це є спеціальний бургер і напій за мотивами серіалу. Мені самому дуже цікаво скуштувати, що ж вони придумали. Піду попробую. Принесли мені моє замовлення. Воно, бачите, в такій упаковці спеціально стилізованій під прем'єру «Гри престолів». Отже, це є бургер Дракаріс і мілкшейк «Драконяче скло». Зараз буду пробувати.
Рецепти придумала наша кулінарна команда. Вони працюють тут знизу. Ми зв'язалися із творцями серіалу HBO для співпраці, тому що до прем'єри «Гри престолів» тут великий інтерес.
Сама Брі також в захваті від «Гри престолів», каже, не може дочекатись офіційної прем'єри.
Звісно, я буду дивитись, коли прийду додому з роботи, першим ділом увімкну телевізор і подивлюсь першу серію.
Цей заклад не єдиний у Нью-Йорку, який в тиждень прем'єри пропонує своїм клієнтам спеціальне меню. Бармени в пабах роблять авторські коктейлі, а в кафе кухарі вигадують нові страви, пов'язані з подіями серіалу. Навіть деякі готелі та спа-салони в цей день мають акції та спеціальні пропозиції. Та найбільше скористались з «Гри престолів» місцеві бари. В багатьох з них організували тематичні вечірки та спільний перегляд на великому екрані.
Я зараз прийшов на вечірку в одному з барів в центрі Нью-Йорка. Насправді дуже багато людей, можете зараз поглянути. Всі стоять в черзі, прем'єра має відбутися за годину, але зал насправді дуже маленький, я не знаю, як всі тут вмістяться, мабуть, стоятимуть.
Тобі один з тих, хто вирішив не дивитися серіал вдома.
У нас немає кабельного телебачення, тому ми вирішили прийти сюди сьогодні. Ми просто не могли це пропустити, тому завітали цілою сім'єю.
В сім'ї Тобі всі до єдиного палкі фанати «Гри престолів». Коли в Нью-Йорку був передпоказ, вони також прийшли під кінотеатр, аби побачити на червоній доріжці своїх улюблених акторів. Хлопцеві навіть вдалося отримати автограф Кіта Гаррінгтона, який у серіалі виконує одну з головних ролей – Джона Сноу.
Я весь трусився і не міг у це повірити. Він підписав мені іграшку Джона Сноу. Кіт Гаррінгтон виявився дуже класним хлопцем. Після цього ми трохи поговорили, і він розповів про свої враження від серіалу. Так, я отримав автограф.
Людей на подію прийшло вп'ятеро більше, ніж може вмістити зала. Організатори не очікували такого ажіотажу. Фанати «Гри престолів» чекали цього дня півтора року. Остання серія попереднього сезону вийшла на екрани в кінці серпня 2017-го. На восьмому сезоні історія закінчиться. Автори серіалу нарешті обіцяють дати відповіді на всі запитання. Найбільша загадка – хто ж сяде на залізний трон і стане володарем семи королівств.
Я почуваюся просто шалено. Це один із найкращих епізодів. Можна з розуму зійти. Кінець мене просто шокував. Мені дуже сподобалася ця серія, мабуть, найкраща, яку я бачив.
Вже закінчилася прем'єра першої серії, всі насправді вийшли під враженнями, але не розходяться, залишаються в барі і п'ють коктейлі. Тут насправді бар цей пропонує два авторських коктейлі, які можна купити лише сьогодні. Коктейль називається «Вогонь і лід». Я собі замовив, спробую, які вони. На здоров'я.